Уникайте живого пива. Багато людей були неуважними та зовсім не уловили суті першого відео, тому я знімаю другу частину. По-перше, я підписуюсь під кожним словом, яке я казав в першому відео. Уникайте пива, яке має короткі терміни придатності – три доби, тиждень або, наприклад, десять діб. По-друге, я не казав, що живого пива не існує. Я казав, уникайте пива з короткими термінами придатності. А тепер давайте перейдемо до самого поняття живе пиво. По суті, живим пивом можна назвати будь-яке непастеризоване пиво. Бо в пастеризованому після пастеризації вбиваються всі мікроорганізми. А в непастеризованому присутня невелика кількість дріжджів, тобто живих мікроорганізмів. Власне, тому, мабуть, і з'явилася ця назва «живе пиво», тому що там є якісь живі організми. Але почуйте мене ще раз, живе пиво в такій концепції існує, але воно не може мати такі короткі терміни придатності. Нормально зварене непастеризоване пиво при дотриманні умов на виробництві, санітарії, при нормальних умовах зберігання може зберігатись місяцями і навіть роками. А якщо пиво міцне або сильно охмелене, то його терміни придатності можуть бути ще довшими, тому що і алкоголь, і хміль є природними консервантами. Просто подумайте логічно, що мікроорганізмам важко розвиватися в алкогольному середовищі, а хміль він є природним антиоксидантом. І одразу зауважу, що в міцне пиво спирт не додають, бо набагато дешевше збродити цукри, які беруться з солоду. Тож в цьому відео, так само як і в попередньому, я вас закликаю уникати пива, яке має короткі терміни придатності. А також хочу вам порадити перед тим, як писати якісь свої розумні коментарі, все ж таки трошки поглибитися в тему пивоваріння, вивчити якісь технології, якісь процеси, трошки зануритись в мікробіологію, біологію, хімію, фізику, а потім тільки вже приходити зі своїми розумними запитаннями. А якщо вони дійсно будуть розумні, то я з задоволенням на них відповім.